Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
шістдесят один відсоток росіян стали більше пишатися своєю недокраїною за останній рік. Такі результати опитування, яке нещодавно скліпав їхній Всеросійський центр вивчення громадської думки. При цьому п'ятдесят один відсоток опитаних глубінаріїв не змогли згадати бодай якогось конкретного досягнення Ерефії за останні десять чи п'ятнадцять років. Ще сім відсотків матрьошок видали, що таких досягнень за останні півтора десятиліття, <laughs> в принципі, не було. Отже ж, зрадники Росії. Не те, що оцей от ватажок Саратовської області, який вихваляється перед бункерним новими трамваями.
Обновили часть подвижного состава.
Володимир Володимирович, частина рухомого складу тридцять чотири одиниці. На сьогоднішній момент працюють.
Красиві трамваї.
Нові трамваї.
Хто виробляє?
Виробляє Трансмаш.
тридцять чотири красивих трамваї, які виробляє Трансмаш. Досягнення, яким держиморда похвалився перед диктатором ядерної сміх держави. Ще й картинки оці про успішний успіх наштампували. Ну, хоч у національні, як то кажуть, надбання ці нещасні трамваї не записали. Адже літері «Йо» присудити такий титул хотіли.
Я Я хочу сказати, що дуже люблю літеру «Йо». І я вважаю, що ми повинні приділити їй відповідну увагу як нашому справжньому надбанню.
Колись болотяний «Газпром» називали національним надбанням, допоки той замість прибутку не почав приносити шалені мільярдні збитки. А тепер до букви «Йо» деградували, бо інших приводів для гордості у недоімперії, схоже, немає. От більше про безпідставну болотяну пиху дивіться у наступному сюжеті. Шість із десяти рапсіян заявили, що за останній рік стали більше пишатися своєю недокраїною.
Росія,
Росія взагалі найдобріша країна в світі.
Але, як то кажуть, є нюанс, бо майже шістдесят відсотків опитаних матрьошок не змогли згадати бодай якихось досягнень Ерефії за останні півтора десятиліття. Ось такий парадокс. Болотяна гордість без приводів для гордості.
Мы не знаем,
Ми не знаємо, що це таке. Якби ми знали, що це таке. Ми не знаємо, що це таке.
Отже, про гордість. Хоча, вірніш сказати, про рапсіянську пиху. Найчастіше матрьошок хапає екстаз від їхньої історії. Про неї згадали аж дев'яносто відсотків опитаних.
Чим Росія краща за інші країни? Своєю історією, могутністю, величчю.
І це при тому, що оцей їхній культ потужності і величі формується якраз завдяки вигаданій, альтернативній історії.
Західні території нинішньої Польщі – це подарунок Сталіна полякам.
Современная Україна
Сучасна Україна цілком і повністю була створена Росією.
Точніше, більшовицькою комуністичною Росією, яку і в наші дні можна з повним правом назвати Україною імені Володимира Ілліча Леніна.
Точнее, большевистской, коммунистической Россией. В результате большевистской политики и возникла советская Украина, которую и в наши дни можно
Він її автор і засновник.
Це саме від таких псевдоісторичних стендапів бункерного диктатора росіянці ледь не репають від пихи за свою історію. Ось вам ще кілька прикладів того, як Кремль підмінює реальні факти історичними фейками.
В Конституционном суде нашлась копия карты семнадцатого, семнадцатого века, составленной при Людовике четырнадцатом.
У Конституційному суді знайшли копію карти сімнадцятого століття, складену за Людовика чотирнадцятого. Володимир Володимирович, там немає України.
Владимир Владимирович, там нет Украины.
Ось ці кадри зі здибанки Путіна з ватажком болотяного конституційного суду облетіли мережу кілька років тому. Тоді оці два гуру псевдоісторії типу не знайшли на мапі сімнадцятого століття України.
Ну, ми знаємо, що ці землі просто входили до складу Речі Посполитої, а потім попросилися до складу Московського царства. От і все. І опинилися у складі Московського царства. А вже потім, після Жовтневої революції, почали утворюватися всілякі квазідержавні утворення, а радянська влада створила радянську Україну.
От тільки Україна на тій мапі так і була. Ось напис «Україна – земля козаків», яка на той час входила до складу Речі Посполитої. А от чого тут дійсно немає, так це Російської імперії. Бо тоді існувала лише Московія, а нинішній Петербург помічений як шведська територія, а Крим? Крим взагалі був окремою державою. А ось вам псевдоісторичний факт від коняки болотяної дипломатії Лаврова. Готові? Виявляється, Берлінську стіну побудував Захід.
В западном стиле было обустраивать берлинские стены, условные стены.
У західному стилі було будувати берлінські стіни, умовні стіни.
От тільки стіну городив совок, якому допекло дивитися, як шалена кількість Homo советикус тікає з ен де ер у вільний світ. Та якщо типу «Велика історія Ерефії» – це коса крива імпровізація, то їхня типу «велика культура» – це банальна крадіжка. Ну, утім, матрьошкам це не заважає називати болотяне мистецтво та культуру ще одним важливим приводом для гордості. Це друга за популярністю причина їхньої пихи. І всім чхати, що міф про так звану велику культуру лаптіногі сплели з чужих культур, отих самих, які їхня імперська м'ясорубка спочатку розстрілювала, а потім урочисто проголошувала типу своїм надбанням.
Эрмитаж – один из
Ермітаж – один із найвідоміших і найбільших музеїв світу.
Насправді це сховище викрадених скарбів інших народів, в тому числі і українського. Ну, до прикладу, експонати, зібрані у візантійській залі Ермітажу, накопані та накрадені в Україні.
Найбільший скарб в Україні знайшли два хлопця. Вироби важили двадцять п'ять кілограмів золота та п'ятдесят кілограмів срібла. Звісно ж, скарб відразу забрали до Ермітажу, до Санкт-Ленінбургу. Що ж, будемо цей скарб, найбільший скарб Східної Європи, повертати з репараціями.
Окрім своєї фейкової історії і вкраденої культури, рапсіянці ще дуже пишаються болотяними природними багатствами.
Самая лучшая природа только у нас в России.
Найкраща природа тільки у нас в Росії.
Самая
А огромная разнообразность страны, две трети которой это веселое огромное болото дно, это и дает нам, с одной стороны, вот эту вот необычность, а, интересность и
Величезна різноманітність цієї країни, дві третини якої це величезне болото, дно. Саме це і надає їй незвичайності, цікавості та кумедності.
І тут варто додати, що природні багатства Ерефії подобаються не лише лаптяногім, а й китайцям. Тільки ка ен ер не милується росіянською природою, а грабує та нищить її в своїх інтересах. Ну, до прикладу, лише за шість місяців дві тисячі двадцять четвертого Китай вивіз з боліт природних ресурсів на рекордні більш як шістдесят п'ять мільярдів доларів. А ще Пекін гарненько так проріджує росіянські ліси. Торік до Піднебесної вивезли майже тринадцять мільйонів кубічних метрів болотяного лісу. А це шістдесят відсотків від усієї торішньої вирубки.
Ну, все прекрасно понимают, что творится вокруг.
Всі прекрасно розуміють, що відбувається навколо.
Кругом ездят они, делают, вырубают эту березу бедную, красный лес тащат.
Скрізь їздять вони, вирубують цю бідну березу, червоний ліс тягнуть, вікові сосни, кедри, цінні породи. Це ж все з дозволу нашого вищого керівництва.
Это же все с позволения нашего вышестоящего руководства.
Росіянське керівництво до природних скарбів Ерефії ставиться так само по-варварськи. Більшість природних багатств боліт зосереджені на Далекому Сході та у Сибіру. Ну, тобто це ті регіони, які Ерефія силоміць колонізувала, а потім століттями розграбовували їх, не даючи нічого натомість. Ну, до прикладу, ось таке можна зустріти у багатій на алмази Якутії.
Это семнадцатый квартал Якутска, самый плохой, ужасный район города.
Це сімнадцятий квартал Якутська, найгірший і найжахливіший район міста.
Вы только посмотрите,
Ви тільки подивіться на ці під'їзди. Це просто жах, друзі.
это жесть просто.
Ось така бідність поряд з болотяними природними багатствами. На четверте місце у рейтингу гордості матрьошки поставили свою науку. А що робить та сама наука? Правильно, занепадає. Ось нещодавно болотяне ЗМІ вивалило отакий заголовок. За останні десять років кількість кандидатів наук і доцентів у Росії скоротилася на двадцять відсотків, бо однією гордістю ситий же ж не будеш. А наука по-російськи нині – це низькі зарплати, це старіння кадрів та відтік мізків, який з початком Великої війни, до речі, пришвидшився. А тому все, на що нині здатна ота болотяна наука, так це винайти молодильну полуницю для Ліліпутіна.
Полуниця, яку ви там далі бачите, це теж відредагована полуниця, яка в дванадцять разів більше містить персетину. То така корисна речовина з антиоксидантними властивостями. Тобто ось така молодильна полуниця в результаті вийшла.
П'ятірку лідерів у рейтингу приводів для рапсіянської гордості закривають, звісно, кати та вбивці. Бо сімдесят дев'ять відсотків опитаних матрьошок заявили, що пишаються своєю окупаційною армією та воєнною міццю своєї недодержави. Спочатку про так звану міць. сорок відсотків боєприпасів для війни проти України Ерефія отримує від Північної Кореї, бо свого смертоносного залізяччя армії вбивств вже давно не вистачає. Такі дані української розвідки.
Без зовнішньої допомоги Ерефія не мала би далекобійних ударних дронів, якими країна-агресор ночами тероризує мирні українські міста. Бо, як пише The Times, безпілотники, розроблені в Ірані за допомогою китайських компонентів, у Росії кліпають з використанням північно-корейської робочої сили. Тому ось оте єдине аналоговнєтне, чим можуть пишатися путінські бойові лапті.
Що тобі приносить найбільше задоволення? Гордість?
Форма. Форма наше все.
Сам плюгавий диктатор теж не приховує гордості за свою армію вбивць. Ось на цьому збіговиську він ловить екстаз від Нурсултана Мусагалєєва. Цей маньяк ватажкує в одному з районів Оренбурзької області. А наша служба безпеки звинувачує його у катуваннях та вбивствах мирних жителів у Бучі.
Ось ці люди, ось ця еліта, ось за ними майбутнє нашої країни.
Тим часом самі портянки не можуть натішитися відірваним ногам.
Я знал, я шел туда. Я знав, я йшов туди свідомо. Я ні краплі не шкодую. У мене немає варикозу, я не розкидаю смердючі шкарпетки, у мене немає грибка. І я пишаюся, що я їх не втратив, а віддав за батьківщину.
І хоча більшість рапсіян так і не змогли назвати чітких приводів для гордості своїм болотом, трохи більше сорока відсотків опитаних унікумів про якісь конкретні досягнення таки щось там згадали. Ну, до прикладу, кожен п'ятий серед цих сорока відсотків пишається, увага, російською економікою.
Экономика у нас в таком состоянии опасном.
Економіка у нас в такому стані, небезпечному стані.
Можно снять с ушей лапшу о том, что у нас там такой рост.
Можна зняти з вух локшину, що у нас там таке зростання. Якщо подивитися по галузях, картина дуже гнітюча.
Если посмотреть по отраслям, картина очень-очень удручающая.
А ось яка картина. Болотяна економіка, яка поставлена на воєнні рейки, гальмує цілими цивільними галузями. Про спад на Росії скиглять усюди. Від металургії та вугільної промисловості до будівництва та автопромисловості. Дефіцит росіянського бюджету сягнув майже п'яти трильйонів рублів. Ще й максимальний за три роки стрибок інфляції зафіксований.
У нас зараз охолодження чи рецесія?
У нас сейчас, знаете,
У нас зараз, знаєте, я б сказав похолодання, але за похолоданням завжди приходить літо.
Другими словами,
Іншими словами, це вихід із перегріву.
А ось такий діагноз російській економіці поставило американське видання Bloomberg. Процитую окремі формулювання. Зростання болотяної економіки зупинилося, доходи від нафти впали, дефіцит бюджету найбільший за останні три десятиліття, інфляція та процентні ставки захмарні, а основна причина – економіка Ерефії задихається від війни. Але головне, що деяким матрьошкам вільно дихається, бо на болотах знайшлися і такі, хто серед приводів для гордості за Ерефію згадав м- свободу.
В России живется
У Росії живеться вільніше, напевно, ніж в інших країнах.
Менше обмежень.
Для какого-то душевного равновесия.
Якщо дивитись, що нам показують наші блогери або наші ЗМІ про інші країни, то якось їх дуже стискають в якісь рамки.
Если смотреть на то, что нам показывают там блогеры какие-то или наши СМИ про другие страны, как-то их зажимают за какие-то.
Нас ніхто нічим не обмежує.
Щоправда, потроху ізолюють від зв'язків з зовнішнім світом, блокують іноземні хостинги, ну, щоб ніхто не мав доступу до незалежних інформаційних ресурсів. Через це деякі матрьошки навіть наважилися на протест.
Я за свободный интернет.
Я за вільний інтернет. Я хочу, щоб про це говорили частіше. Я вважаю, це потрібно. Це потрібно Росії.
Життя сучасної молоді в основному зараз проходить в інтернеті. І в такий неспокійний час, як зараз, вони лізуть буквально нам в життя.
Тобто ось ці молоді матрьошки вийшли на так звані протести не проти війни в Україні. Так само їх не турбують і вбивства та викрадення українських дітей. Вони скиглять через інтернет, бо їх усіх заганяють у росіянський месенджер Макс, адже там путінському режиму зручно за всіма шпигувати. Ось така вона свобода, яка для декого з росіян є приводом для гордості. І наостанок розкажемо про ще одну скрєпну гордість росіянців згідно з даними соцопитування. І це, звісно, сумнозвісне побєдобісся.
Идем на м- обед. И я на обед иду.
Йдемо на обід, і я на обід іду.
И пускай косятся все немцы, шведы, там, я не знаю, поляки, все, кто это.
І нехай косяться німці, шведи, поляки, не знаю там хто ще.
Сегодня утром на завтрак косились, потому что я на завтрак ходила вот так.
Сьогодні вранці на сніданку косилися, бо я на сніданок ходила ось так.
А сейчас я иду еще и вот так. Не у всех идет, потому что знай наших.
Тому знай наших, вони просто ще не знають російських баб.
Они просто еще не знают русских баб.
Насправді ж, серед сорока мільйонів солдат радянської армії, які загинули у Другій світовій, кожен п'ятий був українцем. На лівобережній частині України на початку сорокових років був зруйнований кожен четвертий будинок, але перемогу у Другій світовій війні Ерефія, як наступниця совка, привласнила лише собі. І тепер від гордості через це репають три відсотки опитаних матрьошок. Ну, до речі, так само три відсотки глубінаріїв вважають досягненням сучасної Росії окупацію частини українського півдня та сходу. І шість відсотків матрьошок записали в здобутки Ерефії захоплення нашого Криму і незаконне будівництво мосту через Керченську протоку. Бо у будь-які часи війна та окупація для Московії – це не трагедія та злочин, це національна ідея.